Так, як пережити алергію на амброзію без ліків годуючій мамі? Моє хорошеньке, золотеньке, значить, е, артишок можна. Артишок можна всім. Артишок. Артишок пийте, причому багато. Далі, е, нігенол. Запишіть собі нігенол. Препарат з е, олією чорного кмину. З алергією дуже багаторічною він допоміг мені справитися. Е, Хоча б дві штучки в день випивайте капсули, нічого, дитині все буде добре, нічого там з нею не буде. Е, Гідролати, да, гідролати п'ємо. І кісточки грейпфрута можете. Ну, це ви для підтримки виведення, виведення токсинів. А що пораджу? Спрей з ефірними олійками, отакий має у вас бути, перед виходом з дому обов'язково забризкуйте собі носик і горло, носик і горло. Алергія ж приходить через нос і горло. Тобто ваша задача е, всередину приймати, інтоксикацію знімати, да, але ваша задача поставити отут собі бар'єр. Це віруси. Беріть на, е, собі на замітку ті, хто... Це те саме, що про віруси. Все, що на, потрапляє до нас через носоглотку. Бо віруси попропускають, горло не полощуть, ніс не капають, чекають, поки буде кашель. Ну, в мене ж горло не болить, то тому я не обробляю ворота. Ну, та і вірус собі далі йде, йде. Все, що от іде е, повітряно-крапельним шляхом, це все ніс. Забризкуйте собі. Часто, можете вдома чи на вулиці, часто, часто, можна кілька е, разів. Цей продукт можна діткам з одного року. Так що дорослим точно можна. Це на водній основі ефірні олії. І ще можу порадити, візьміть собі, зробіть краплі з чайним деревом. Можете просто дихати. Я так рятувалася, коли в мене була алергія. Просто дихаєте, просто дихаєте. Носіть завжди з собою. Відчуваєте, що зараз буде приступ, наприклад, або десь, ну от, не спрацювало, не, не підхопило вас десь. Оце зразу, при найменших симптомах, просто дихайте. Знімає алергічні приступи, синусити, риніти і інколи приступи астми може зняти, допомогти людині, або задухи якої-небудь. Саме чайне дерево, воно має протиалергічну властивість. Бачите, це ж універсальна олійка, але, можливо, ви не знали, що проти алергії також чайне дерево. І зробіть собі краплі в ніс. Е, така пляшечка десять мілілітрів, наприклад, рафінована соняшникова олія. Якщо ви годуюча мама, ну, в принципі, це така олійка, яка ніяк не вплине. п'ять-шість крапель зробіть собі чайного дерева і там можете одну крапельку екстракту кісточок грейпфрута. І просто заливайте собі носик. Чим хорошо ці краплі, що вони будуть по задній стінці стікати, не просто полоскання, да? А вони будуть тут по носоглотці, по задній стінці стікати, і це масляниста, вона так швидко не буде змиватися. Як оце просто промив, промив, ну і що промив, а ваші слизові залишились незахищеними. І такі крапельки також кілька разів на день можете робити. І що ще, з цим же можна полоскати горло. Тому що вся носоглотка у вас, ну якщо алергія через дихальну систему, я знаю, що це таке. До речі, кому скажу, у мене алергія на трави.
На трави. Ви розумієте, що таке травниця з алергією на трави? Я б не могла зараз тут ні знаходитись, ні збирати трави для вас, ні вирощувати. В мене, коли була алергія, в мене літо було, це просто капець. Я не могла ні на річку поїхати, ні в озері покупатися, я зразу роздиралася, я тут я чхала, в мене були такі приступи, я думала, що в мене аж серце стане від того чхання і все решта. Бачите, я сижу на природі, і я справді справилась своєю. В цьому році, ну так, ну може чихнула пару разів, навіть жодного приступу не було в мене, але уявіть собі, що таке, що основний е, ну, предмет моєї всієї діяльності – це те, на що в мене алергія. Отак. Так що все діє, все діє, але не один рік мені знадобився. Ну, нігінол був номер один, чайне дерево було, косточки грейпфрута були. Да, ще я тоді не знала гідролатів. Гідролати, до речі, мені найбільше допомогли. В перший рік, як я стала робити гідролати, в мене алергія прям здалась. Все, здалась. Ефірна олія, чайне дерево завжди в мене є і швидше закінчують інші олійки. Е, хорошо. Прекрасно, в мене так само. У мене вдома тут, може, баночок вісім, мабуть, порожніх валяється. Ще додаю ваше чайне дерево у зволожувач повітря перед сном. Я теж живу на природі, дуже її люблю, але амброзія підкосила. Е, це хорошо. Ви маєте е, цей зволожувач, це хорошо. Чайне дерево має бути у вас в носі. В цих краплях воно є. І тут воно є. І ще е, ніс можете мастити отако навколо, не треба на слизові, оцей тут тридцять три різних ефірних, ефірних олійки і базових на е, базі олії ши. Тобто ви маєте закрити ворота. Розумієте, толку, що ви в зволожувачі подихали, а потім вийшли на вулицю і незахищеними слизовими дихальною системою вдихаєте амброзію. Ні-ні, ні. Отут, отут мусите поставити просто шлагбаум, бар'єр, закрити, великий замок. Угу, зрозуміли? Тут трошки інший підхід.